Привіт, малята! Для вас, напевне, не секрет, що вам дуже хочеться іноді бути як дорослі. Ви їх наслідуєте в усьому. І маму, і тата, і дідуся, і бабусю, і навіть старших братиків чи сестричок. Але іноді ви ще не задумуєтесь про те, що це небезпечно. Тож повторимо вкотре, що всі предмети і прилади, які вас оточують вдома, в дворі, можуть нести для вас небезпеку. Мабуть, ті, у кого є велосипед, дуже полюбляють на ньому їздити, а інколи трапляється так, що він може ламатись. Тато або дідусь чи старший братик хоче допомогти і відремонтувати його. І вам дуже хочеться разом з ним це робити. Але ж пам'ятайте, що кожен ключик, затискач чи інше може причинити вам біль, тому залиште це для дорослих. Для того, щоб в будинку завжди було світло і працював кожний прилад електричний, потрібно, щоб все було справне. І в цьому допомагають ось такі предмети і пристрої. Коли в зимову пору року на дворі холодно, а в домі у нас тепло. І в цьому нам допомагає ось така техніка, за допомогою якої можна і нагріти воду, і батареї зробити теплими. Кожна кімната має певні пристрої, прилади. Це кухня. Матуся їх використовує для приготування смачних, корисних страв. А ці прилади допомагають вам зробити ваш день цікавішим, ваш одяг чистим і будинок затишним. Тож пам'ятай, малюк, що те, чим користуються дорослі, щоб зробити життя ваше комфортним, вам брати не можна.